Привіт, друзі! Зараз знаходжуся неподалік одного містечка, яке називається Чивітанова, Італія. Це зона марки. Показую вам один торговий центр. Це кафешка, дивіться. Можна попити каву, посидячи на таких гарних диванчиках. Я думаю, зручних. Продаються сумочки, туфлі, одяг. Досить великий торговий центр. Є марки досить, досить дорогі і досить відомі у всьому світі. Окей. Ейч енд ем – це така більш-менш доступна за ціною марка, е, фірма. Я користуюся такою компанією телефонною Iliad. Досить доступна ціна. Так, кожен місяць мені достатньо поповнити на вісім євро. І гарний зв'язок. Я задоволена цією компанією. Великий торговий центр на всі смаки. Є навіть аптека, бачите, вдалині парафармачія. Я надіюся, вам цікаво це відео. Тут жіночі, жіночий одяг, жіноча, жіночі сумочки бачу. Сваровські. Ці прикраси Сваровські. Подивимося на цю красу, дивіться на цю красу. Гарний вибір. Бачите, така невеличка фармачія. Парафармачія – це е, ну, щось без рецепту можна взяти, якусь дрібничку. Окуляри за знижкою, бачите, для догляду за тілом. Особиста гігієна, навіть є от косметика, є крема для обличчя. А тут, я так розумію, якісь вітаміни, харчові добавки. Бачите, Тезеніс вдалині це.
Тезеніс, це в основному білизна, чоловіча, жіноча. Бачу, вже виставляють ці купальники. Сезон літній вже почався. Кому цікаво це відео, ставте подобайки. Пишіть ваші коментарі, хто ще не підписаний, я вас запрошую вчергове підписатися на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе. Всім добра.